Помічали, як люди сліпо вірять в відверту брехню, чи сподіваються на щось абсолютно нереальне, або не можуть відрізнити адекватний погляд від емоційних фантазій. Сьогодні ми поговоримо про те, як це робиться. А значить, зможемо відловлювати такі впливи. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, дуже ймовірно, зможете побачити те, чого не бачили раніше. А якщо ще й поширите це відео, можливо, десь у вигаданій Кореїні почується звук каструлі, яка падає на підлогу. Метод гнилого оселедця. Суть цього методу добре описується старим анекдотом. Після святкування Нового року господар дзвонить до однієї сім'ї і каже: «Ви до нас більше не приходьте. Після вас в нас пропали срібні ложечки». Через тиждень дзвонить знову. Ви знаєте, вибачте, ложечки знайшлися. Так що, можна тепер приходити в гості? Краще не треба. Ложечки знайшлися, але осад то лишився. Суть цього методу пропаганди – лишити осад. І байдуже, що він надуманий. Звідси й така влучна назва. Аромат гнилого оселедця дуже стійкий, він проникає в тканини, його важко вивести. Так і скандальне звинувачення стосовно когось проникає в суспільну свідомість, і його потім важко вивести. Пам'ятаєте, колись в вигаданій Кореїні ходила байка про те, що Телікович крав папки? І навіть після того, як ті, хто це вигадав, прямо зізналися в цьому, осад то лишився. Схожа спроба була зі звинуваченням іншої відомої людини в нехорошому ставленні до протилежної статі, але виконана вона була бездарно. І, ну і, можливо, ви вже зараз пригадали ще якісь приклади, напишіть в коментарях. Потрібно підібрати максимально огидне, грязне, скандальне звинувачення. Злодійство, розбещення, вбивство. Пам'ятаєте, як Солоденко нібито вбив свою сестру, щоб відібрати бізнес? Раптово про це згадали під одну подію, потім так само раптово забули. А як всі тішились, як і про збагачення в двадцять вісім разів її друзів-бізнесменів. Ну і чим це кінчилося? Суть цієї пропаганди не в тому, щоб довести вину. Головне, щоб її не можна було спростувати. Вона має виглядати дуже імовірною і при згадці про людину викликати огиду і обурення. В ідеалі чуть не рвотний рефлекс, як при вдиханні запаху гнилого оселедця. Побачив об'єкт пропаганди в телевізорі і ригати хочеться. А ще як заговорить, ну то це взагалі. Саме звинувачення підбирається, виходячи з психології аудиторії. Наприклад, для вигаданих кореїнців найбільше болить, коли хтось краде більше, ніж вони. Або хоче в них забрати казку про щасливе життя в Ефіопії, де можна буде лежати на печі і все будуть подавати.
Пам'ятаєте таких казкарів? Після висування огидного, бездоказового і неспростовного звинувачення суспільство радо його підхоплює. І починається дискусія експертів, знавців, аналітиків і нормальних людей. Запах розноситься практично через рукостискання. А ти чув, що Телікович крав папки? Та ти що, ужас! І з часом при згадці особи чи людини найперше згадується ця історія. І виникають негативні відчуття. І байдуже, що цього насправді не було. Осад то лишився. І лише через багато років вигадані кореїнці тихенько на кухнях і анонімно в токтіці будуть говорити, що лише при Теліковичові то і пожили. Але на виході з кухонь і в лицекнижках горлатимуть вірші слави, як добре, що все сталося так, як сталося. Така вона, кореїнська шизофренія. Ну, чи це банальне лицемірство? А можливо, це щось інше? Напишіть в коментарях. Метод шістдесят на сорок приписується одному відомому пропагандистові худорлявої статури, який говорив емоційно і якого аж трясло на виступах. Ну, так сказати, справжнього борця за своїх людей, яких він щедро посилав в м'ясорубку Другої світової війни, попиваючи кофе на своїй віллі. Тотальна війна або капітуляція – знаменита промова цього персонажа, яку корисно було б послухати для загального розвитку і вигаданим кореїнцям. Але повернемося до методу. Суть його в створенні довіри в споживачів пропаганди через подачу більшої частини правдивої інформації і створення необхідного ефекту через подачу неправдивої інформації в менших об'ємах. Простіше кажучи, шістдесят відсотків правди і сорок відсотків неправди. Ну, або напівправди, або викривленої правди, або часткової правди. Це приблизні пропорції. Чим тонше використовується цей метод, тим більший відсоток буде правдивої інформації і менший відсоток потрібної дезінформації, навіювання або впливів. Змішування фактів і фейків, як сказали б зараз, а за часів Другої світової війни існували радіостанції, які видавали себе за англійські, американські чи навіть антифашистські джерела. Але належали вони саме німцям. Основна інформація, яку вони транслювали, була правдива, корисні новини, часто навіть ніби на шкоду німецьким інтересам. Так завойовувалася довіра. Якби це було відео, ведучі, мабуть, сиділи б в автентичних чарівних сорочках і говорили б спеціальним акцентом. Слухачі були впевнені, що це станції їхньої сторони, в доску щирі, свідомі і патріотичні.
Однак ці факти трошечки розбавлялися дезінформацією і певними, як модно говорити, наративами. За рахунок вже заробленої довіри необхідна інформація проникала в свідомість людей без жодного опору і впливала на їхню поведінку. А те, що патріотичні радіостанції насправді належали Німеччині, союзники дізналися остаточно лише після закінчення війни. Такі собі вовчики в овечих віковічних сорочках. І більше ніколи таке не повторювалося. Особливістю таких вкраплень необхідної пропаганди є те, що вона націлена на емоційну реакцію спраглих споживачів. Шок, сором, вина, відчай. Мета саме вплинути на емоційний стан мас, щоб вони щось зробили або чогось не робили. Сильний емоційний відгук – це перша ознака впливу. Для впливу ж на маси в сучасних умовах цим методом могли б створюватися різні сітки джерел інформації, які маскувалися під свої. Кожне джерело, наприклад, кожен канал орієнтований на певну цільову групу і, можливо, інформація там подавалася б, виходячи з цінностей групи і її особливостей. Різні аватари, різна подача, різна мова, різний стиль, але однакова суть пропагандистських повідомлень. Чітке знання психологічного портрету груп і акуратна подача дозволяють максимально ефективно впливати на маси. І як каже доктор Лівсі, вибирай, ким хочеш бути обманутий. Троянський кінь – метод пропаганди, коли в очевидну правду, яка не викликає сумнівів, маленьке звірятко дбайливо завертає щось запахом пропаганди, таким чином маскуючи її під нешкідливий, корисний або правдоподібний контент. Основою тут є справжній, очевидний, довірливий і навіть корисний контент. Він буде оболонкою, всередину якої закладають пропагандистський посил, меседж, наратив, який поступово просувають під виглядом нейтрального чи навіть корисного матеріалу. Зазвичай це невелика, ненав'язлива заява, висновок, твердження чи сюжет з пропагандистським змістом. Якщо грубо, цей метод виглядає так. В синьому небі світить яскраве сонечко, а навколо весело співають пташечки. Все це стало можливим завдяки мудрому керівництву генерального секретаря партії. В реальності ж все буде набагато прихованіше, хоча це значно залежить від аудиторії, її будуть кормити тим, що вона готова споживати. Немає сенсу варити свиням картоплю, якщо вони топчуть сиру і ще й присмаку. Приклад троянського коня в пропаганді.
Технології створені, щоб зробити життя зручнішим. Світ розвивається дуже динамічно. Речі, які колись здавалися фантастикою, зараз звичайна буденність. Мати всі документи в електронних реєстрах – це мати можливість вирішити будь-яке своє питання в лічені хвилини, не встаючи з дивану. І не потрібно стояти в чергах чи відпрошуватися з роботи. Все буде зроблено автоматично, поки ви будете пити чашечку кохви. Потрібно лише зареєструватися, що займає лише три хвилини, якраз поки закипить чайник. На вигляд невинний текст. Спробуйте знайти тут троянського коня. А для любителів задач з зірочкою спробуйте знайти приховані команди і введення в транс, про які ми говорили раніше. І найголовніше, спробуйте здогадатися, що тут недосказано. А ось вам ще приклад. Завдяки вакцинації людству вдалося зупинити чимало епідемій. І про ті хвороби, які колись викликали жах і призводили до неминучої смерті, зараз навіть не згадують. Розвиток медицини і цілеспрямована політика профілактичних щеплень врятували мільйони життів і будуть рятувати, розвиваючись і реагуючи на нові виклики. Збільшення кількості обов'язкових щеплень в п'ять разів збільшує захист організму і попереджає ризики, які в довготривалій перспективі можуть мати неприємні наслідки. Здоров'я людини в її руках і є особистою відповідальністю кожного. Захотілося підсісти на голочку? А коня відловили? Мабуть, добре, що я пропагандистських текстів не пишу. Дякую вам, що додивилися це відео аж сюди. Можливо, станеться диво, і ви його ще й поширите в своїх соцмережах. І для когось воно стане мотивацією почати нарешті думати. Бо, як казав Конфуцій, як нарікати на каструлі, то візьми болгарку. Які ж висновки ми можемо зробити з всього сказаного? Перше. Якщо когось намагаються очорнити, це ще не означає, що він в чомусь винен. Особливо, якщо звинувачення орієнтуються на емоційну реакцію, і їх об'єктивно неможливо довести. Друге. Не кожен, хто видає себе за в доску свого, таким є. Іноді вони смішать тебе лише для того, щоб вирвати твої золоті зуби. І третє. Неможливо помітити пропаганду, якщо її заховати якісно. На щастя, не кожен знає секрети, як це робити. Однак, головний висновок. Більшість пропаганди чіпляється за емоційну реакцію людини, за те, що їй болить, за психологічні непрожиті і незавершені моменти. І саме тому на цьому каналі присутній контент щодо альтернативних підходів в роботі зі своєю психікою. Хоча на перший погляд ці два напрями здаються несумісними, але вони частина одного цілого, одного сприйняття життя, одного світогляду, де в центрі людина радісна, людина, яка хоче жити і яка любить життя, яка цінує його і бажає всім.
Ми не можемо змінювати світ чи інших, але ми можемо зробити себе хоча б на трошечки добрішим, ніж ми були вчора. І від цього весь світ вже стане трошечки добрішим. Тож читайте книги і ставайте добрішими, адже крім вас це нікому не вигідно.